Так, ну що, всім привіт. Значить, що за історія? Жила собі афроамериканка в Америці, в країні, де діють закони, де є якісь права е, людські, так? Де є дуже високий рівень е, освіти, дуже високий рівень життя людини. І, значить, ця афроамериканка згадала, що в неї є корі- коріння якесь в Росії, і вирішила поїхати туди. Ви запитаєте, чого так сталося? А тому, що в неї пішов збой в мозгах, видно від жари, від певної спеки. І вона це мотивувала тим, пояснювала, що в Америці е, расизм і до неї ставляться, ну, гірше, ніж до білих людей. От. І вона подумала, що в Росії буде краще набагато, що там будуть. Ну, надивилася цих роликів росіянських, усю пропаганду, і подумала, що її чекає там прекрасне життя. Ось така історія. Дивіться.
Чому я вирішив переїхати до Росії? Я хотів залишити країну, де стикався з дискримінацією, расизмом. У нас немає жодних худі. Я думав, що поліція тут, щоб допомогти мені. Чому вони мені не допомагають? Це історія, яка повторюється знову і знову, і її досі не вирішили. Він закінчив університет як агроном. Немає можливостей для кар'єрного зростання, немає роботи і так багато дискримінації.
Повсякденне життя для африканця у свої тридцять було, знаєте, дуже фруструючим. Були райони міста, куди ти не міг потрапити, або тобі дозволяли ходити лише в певні магазини.
Наприклад, були окремі туалети для білих, були окремі питні фонтанчики для чорних, і зазвичай вони були гіршої якості. І цілком справедливо сказати, що Радянський Союз був помітним лідером у боротьбі з расизмом на державному рівні.
Я почуваюся вільно, живучи в Росії, тому що в Росії, незалежно від часу доби, я можу вийти на вулицю і бути в безпеці.
Мне кричат соседи постоянно на меня. Сегодня напал мне прям кулаком, с ребенком, прям кулаком в лицо.
Значит, вы в России давно живете?
Стенка, что вы? Мама. Дай мне войти в мою квартиру. Дай мне, я, я, я легально здесь живу, как твоя... Как, дай мне войти в мою квартиру.
Хожу в участковую, пишу заявление, у меня русский паспорт. Участковый не реагирует, не помогает. А
Я уже устала от вас. Ваши нелегальные, все, не надо.
Еще раз, здесь окажутся ваши вещи, они пойдут на помойку.
Ваши нелегальные? Какую помойку?
Ты меня поняла?
You touch my stuff.
Ты меня поняла?
Оставь.
Почему вы ко мне на «ты»?
Вы пугаете моего ребенка.
А почему вы со мной так общаетесь?
Вы пугаете моего ребенка.
Вы меня не учите, пожалуйста. Не надо прикрываться ребенком.
Оставьте мою воду, оставьте покой, оставьте меня.
Мне это мешает заходить.
Оставьте, я замучилась вашей клеткой, не трогай меня, ребенок в руках.
я пытаюсь выйти, напали на меня жена и муж. Это взрослый большой мужчина и большая женщина. Прям напал мне, я тебя уничтожу, черножопая. Прям мне слова, говорит, плохие.
Я последний раз это отсюда убираю.
Нас баллоны.
Не мешает. Это стоит у моей стенки, снимай дальше.
Я не могу выйти и входить в свою квартиру. Напугает моего ребенка.
Кого? Он пуганный плачет, бедняжечка. Да, зайка, ты плачешь, да? Плачешь, зайка?
Я хочу сделать лайв, потому что я хочу, чтобы мне помогли как-нибудь. Я не понимаю, что мне нужно делать, чтобы мне помогли мне и моего ребенка.
Все.
Все, убирайте свои вещи в квартиру, как положено в России, да.
Все. Я оставляю его туда. Вы сможете домой.
Как я делала?
Коляска будет здесь. No.
Нет, это моя стенка.
I know, my love. Баба Яга. Баба Яга. Баба Яга.
Замки меняет, свет мой отключает, коляску выбрасывает на лестницу.
Это наш дверь.
Хватит снимать нас.
Сколько это можно терпеть, мне там страшно уже. Я не могу там даже жить. Собственник в квартире я не арендую, там прописано с восемьдесят седьмого года. Сколько это можно терпеть? Просто ужас, как милиция не помогает.
Я рахую, це дуже поучительна історія, тому що, опять, знову ж таки, що не треба міняти країну, в якій діє закон, твої права, на країну помилку, да? Країна ерор, там, де геть нічого не діє, там, де ти безправний, в тебе геть зовсім нічого немає. Ти живеш там в, в лайні, кидаєшся. Єдине, що спорт там, да, це кидання лайна. Є в мене ролик про це.
Тому, ну і відбувається там повний хаос в її житті зараз. Виганяють, там, лякають її дитину, речі, там виключають їй світло. Ну, тобто гноблять її. Все, все те, що вона хотіла. Там в Росії аж, це аж країна така, як дійсно немає расизму. З моїх роликів ви знаєте, там, як відловлюють всіх цих мігрантів, кидають на убой в Україну, щоб вони там дохли. Навіть самих росіян, які трохи якось інакше виглядають, на думку інших росіян, вони гноблять, там не пускають їх в дома, в будинки, виганяють з роботи, б'ють, там кудись сажають і пропадають ці мігранти. Така ситуація в цій фашистській країні під назвою Росія. Все, менше з тим, слава Україні, всіх обійняв.